Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден і президент України Володимир Зеленський провели коротку зустріч у кулуарах зустрічі Групи Семи у Хіросімі. Ця зустріч була однією з багатьох багатосторонніх зустрічей, які провели і президент України, і президент Сполучених Штатів під час цього важливого саміту, на який був запрошений Володимир Зеленський у якості спеціального гостя. Однак очевидно, що це була одна з найважливіших зустрічей для українського президента. Адже саме підтримка Сполучених Штатів, як політична, так і військова і економічна, є зараз головною запорукою виживання Україні у її довготривалій виснажливій війні з Російською Федерацією. Важливо, що президент Сполучених Штатів не просто говорив компліменти Україні та її народу, підкреслюючи, що українці здивували весь світ, і не просто нагадав про новий пакет допомоги Сполучених Штатів Україні, який буде виділений вже незабаром і допоможе Збройним силам України активніше протистояти діям російських загарбників на українській землі і створити умови для її звільнення від росіян. Важливо те, що президент Байден вкотре підкреслив, що виступає за справедливий мир для України. І також, що суверенітет і територіальна цілісність України не підлягають обговоренню. Це дуже важлива заява на тлі постійних обговорень того, що Україні доведеться поступитися своїми територіями на користь Російської Федерації в обмін за припинення воєнних дій і за мир на українській землі. Багато хто з провідних політиків так званого глобального півдня вже підкреслив, що Україна буде не в стані звільнити свої території, і таким чином із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним доведеться, як то кажуть в українському суспільстві, домовлятися посередині, згадуючи сумні ілюзії українського суспільства дві тисячі дев'ятнадцятого року. Самі українці давно вже відмовилися від цих прикрих ілюзій, які стали прелюдією до великого нападу Росії на нашу країну, і підкреслили, що із Володимиром Путіним посередині домовлятися неможливо, що сам російський президент не прагне до жодних компромісів, що він зосереджений на знищенні української держави і перетворенні українських територій на територію так званої історичної Росії, яку він намагається відтворити у останній період свого безславного президентства. Однак Очевидно, що підтримка Сполучених Штатів має позбавити сенсу ці ініціативи, які по ходу продовження виснажливої російсько-української війни, звичайно, будуть лунати все гучніше і пропонуватися від навіть несподіваних учасників так званих миротворчих зусиль, яких з часом ставатиме все більше. Адже ми тільки на порозі великих політичних і воєнних подій в історії цієї війни, однієї з найтяжчих війн двадцять першого сторіччя. І, звичайно, від підтримки президента Сполучених Штатів і американського народу залежить ще й те, щоб ця війна не перетворилася на одну з найтриваліших війн двадцять першого сторіччя, як про це мріє президент Російської Федерації Володимир Путін, підтримуваний своїм політичним і воєнним оточенням. Також є досить важливим той факт, що президент України після зустрічі з президентом Сполучених Штатів виступав на зустрічі Групи Семи і звернувся особисто для кожного з її учасників із словами подяки за ту підтримку, яку вони надають і надаватимуть Україні. Ці слова подяки прозвучали на тлі повідомлень, що наша країна все ж таки зможе отримати для свого воєнного арсеналу літаки еф шістнадцять, які будуть потрібні вже на нових етапах цієї війни. І зараз вже починається підготування українських пілотів, які зможуть літати на цих машинах нового покоління. Звичайно, це є серйозним ударом по російських намірах продовження війни і по сподіванню Володимира Путіна, що йому вдасться перетворити цю війну на довготривалу, а таким чином примусити Україну та цивілізований світ до капітуляції перед бажанням Російської Федерації продовжувати дестабілізацію ситуації у Центральній Європі на невизначений термін. Також важливою частиною цього перебування українського президента на зустрічі Групи Семи у Хіросімі стали його зустрічі з керівниками країн так званого глобального півдня. Не варто недооцінювати ту роль, яку відіграють ці країни не стільки у власних миротворчих закликах, це якраз не має зараз великого значення, тому що платформи для досягнення миру між Росією і Україною на даний момент не існує, і ми не знаємо, в якому році вона взагалі з'явиться. А в тому, наскільки ці країни готові економічно підтримувати Російську Федерацію, яка намагається зменшити ефект нищівних західних санкцій і продовжувати мілітаризацію своєї економіки, спрямованої на продовження війни з Україною, а також на розгортання дій по поглинанню інших колишніх радянських республік. Адже ми з вами маємо пам'ятати, що Україна – це тільки невеличкий фрагмент політичних планів російського президента Володимира Путіна, впевненого, втім, як і більшість його співвітчизників, що майбутня Росія має існувати у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а незгідно із цим населення колишніх радянських республік має бути або знищено, або вигнано з земель свого історичного проживання. Так от, той факт, що такі країни, як Індія чи Китай, закуповують російську нафту та інші російські товари, звичайно ж, допомагає Володимиру Путіну сподіватися, що не за рік, не за два, так за десять років ця амбітна політична задача його агресивної держави буде виконана, і ми знову побачимо Радянський Союз у його політичних кордонах. Для того, щоб цього не відбулося, для того, щоб амбітні плани Володимира Путіна так і залишилися на паперах Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, потрібно, щоб торгівля з Росією була якнаймога менш вагомою для підтримання її економіки. І саме тому зустріч Володимира Зеленського із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді, який пообіцяв зробити для України все можливе, щоб закінчилася війна, є також вагомою частиною зусиль цивілізованого світу по припиненню дій Володимира Путіна на українській землі. Якщо Індія дійсно буде готова зробити все можливе, якщо Індія, хоча б Індія, тому що на Китай сподівань мало, відмовиться від торгівлі з Російською Федерацією, це принаймні мінус один чи два роки війни, яку Володимир Путін збирається продовжувати на пострадянському просторі і, зокрема, проти України. І це ж стосується кожного контакту, який ми проводимо із керівниками країн, які або займають нейтральну позицію по відношенню до продовження війни Росії проти України, або щиро підтримують Російську Федерацію, сподіваються, що її зусилля допоможуть послабленню Сполучених Штатів та інших країн колективного Заходу. Адже є і такі країни, і ми просто на першому періоді солідарності диктатур у їхньому протистоянні з демократіями. А група семи – це група саме тих країн, які з одного боку володіють найрозвиненішими економіками світу, а з іншого боку є демократичними державами. І саме підтримка цього клубу країн, і саме демократія у самій Україні є запорукою того, що українська держава залишиться на політичній карті світу, а українцям не доведеться залишати території свого проживання перед наступами російських агресорів як зараз, так і у майбутньому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні і на каналу Buymeacoffee. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!